Я називаюся Маркіян Дацишин, і ми з вами зараз спробуємо розібрати, як проводити опитування представників малого і середнього бізнесу в громаді. В першу чергу дамо собі відповідь на питання, а навіщо органам місцевого самоврядування займатися таким анкетуванням. Місцеві підприємці, фермери, увесь малий і середній бізнес в громаді фактично є економічним фундаментом, який за час воєнного стану досить серйозно постраждав. Не зможе відновитися і працювати місцева економіка, у громади незрозумілі перспективи для розвитку. Тому моніторинг потреб бізнесу, передусім найбільших роботодавців, але й так само і всіх решта суб'єктів підприємницької діяльності, хто створює хоч одне робоче місце, це є важлива задача для очільників громад, які хочуть досягнути успіху. А наш проект, власне, допомагає цей процес полегшити і автоматизувати технічні процеси. Ми розробили онлайн-анкету, яка, власне, допоможе зібрати настрої і оцінки від представників бізнесу. Ця анкета складається з кількох блоків питань. Основні з яких це, власне, питання про те, яким чином війна вплинула на ваш бізнес. Тут ми пропонуємо задавати оцінки приблизно в відсотках, наскільки знищений чи пошкоджений бізнес. Також ми запитуємо, чи бізнес продовжує працювати на території громади, чи може він виїжджав за межі громади, але повернувся. І наступні блоки питань стосуються того, а як зараз почувають себе підприємці, чи вони наскільки залежні від ринку збуту у громаді, чи в межах області, чи за межами України, тобто наскільки вони диверсифіковані, мають канали своїх поставок, продажів. Дуже важливе питання номер шість – це яким чином, власне, бізнес бачить майбутнє дванадцять місяців. Чи це є абсолютно песимістична історія, чи скоріше обережний оптимізм. Такі речі варто розуміти для того, коли ми будемо формувати економічну частину плану відновлення громади. Окремий важливий блок питань стосується екологічних аспектів, як вплинула воєнні дії, окупація на стан екології і на, власне, наведення самого бізнесу. І ще один важливий блок, це стосується очікувань бізнесу від місцевої влади, в яких саме питаннях вони би хотіли бачити певну допомогу і, відповідно, де влада місцева може бути корисною. Таким чином, на основі ці, заповнення цієї анкети місцева влада зможе отримати досить таки показову, за умови, очевидно, охоплення відповідної кількості представників малого і середнього бізнесу, тобто можна отримати досить репрезентативну картину очікувань і оцінок підприємців. Ви задасте питання, а навіщо це е, бізнесу? Бо традиційно е, з ними досить є непроста комунікація, їх важко запросити на засідання робочих груп, вони не дуже охоче йдуть на е, контакт, коли треба заповнювати якогось плану анкети. Але ми думаємо, що зараз ситуація трохи помінялася порівняно з тим, що було в мирний час. І, відповідно, в багатьох громадах ми бачимо, як під час воєнного стану підприємці і місцева влада швидко налагодили взаємодію заради спротиву російській агресії. Це дало відразу позитивний результат під час активної фази війни. І найважливіше, це сформувалась певна довіра між бізнесом і місцевою владою. Тепер, коли настав час планування відновлення громади, підприємці, ймовірніше, активніше будуть брати участь у місцевих справах, починаючи, почуваючи себе, умовно кажучи, співвласниками чи акціонерами нашої громади. Крім того, є низка проблем у діяльності бізнесу, які підприємці не можуть самотужки вирішити, тому їм може бути необхідна допомога місцевої влади. Ну, зокрема, мова йде про таку специфічну сферу, як залучення грантових ресурсів. Тут бізнесмени не мають таких навичок і досвіду, як управлінці в успішних громадах. Як поширювати анкету? З одного боку, місцева влада має, очевидно, координати, контакти, телефони, електронні адреси всіх активних підприємців, фермерів, представників малого середнього бізнесу. Але результати анкетування будуть надійнішими і більш репрезентативними, якщо ми будемо намагатися залучити якомога ширше коло респондентів, тобто всіх, хто працює на території нашої громади, малий, середній, якщо у вас є великий бізнес, чудово. І, відповідно, щоб саме всі, хто мають найманих працівників, що, хто створюють зайнятість у громаді, вони були е, охоплені е, відповідним опитуванням. Тому для цих цілей, з одного боку, очевидне і просте рішення – це розкинути інформацію по локальних Viber чи Telegram-групах, але, на нашу думку, цього не варто робити, тобто краще все-таки працювати з індивідуальними повідомленнями, це значно підвищує ймовірність того, що адресат заповнить анкету.
Щоб заохотити заповнення анкети, ми би пропонували написати короткі повідомлення. Це може бути щось на зразок: «Шановний чи шановна, ми спільно вистояли в найтемніші часи. Тепер, коли перемога України очевидна і нас підтримує весь цивілізований світ, ми починаємо планувати відновлення нашої громади, і в цьому процесі важливу роль мають наші місцеві підприємці, фермери і менеджери. Тому запрошуємо вас заповнити коротку анкету до п'яти хвилин за таким-то лінком». Ну, ви можете придумати креативніше, переконливіше повідомлення, але важливо продемонструвати індивідуальний підхід і персональне звертання до потенційного респондента. Анкету можна заповнити онлайн зі смартфона, і, відповідно, це займе три-чотири хвилини максимум. У результаті заповнення цих анкет місцева влада отримує зведену картину, зведену табличку усіх відповідей, і, відповідно, ви зможете врахувати їх уже в процесі планування своїх, своїх документів і для розуміння економічного, економічного клімату в громаді. Відповідно, ви отримаєте доступ і до табличних даних, і також у форматі такого дашборду. Успіхів!